Загинуло четверо українських військовослужбовців, серед них був і наш земляк. Першу групу лозівчан відправлено до обласного військкомату. Їх забезпечили роботою на двадцять років уперед. Господар захищав своє помешкання. Змагання присвячується пам'яті Георгія Мовчана. Здоров'я дорожче за багатство. Вже у неділю Христос Воскрес. Ви дивитесь Лозівську панораму, підготовлену телерадіокомпанією «Лозова». В студії Вадим Гоч. Сьогоднішній випуск починаю повідомленням про трагічну подію. п'ятого квітня внаслідок вибуху, що стався на мосту взводного опорного пункту під містом Щастя Луганської області, загинуло четверо українських військовослужбовців. Всі вони були із Харківської області, серед них і наш земляк.
дев'яносто друга механізована бригада, в якій найбільша кількість лозівчан, перебувала в найгарячішій точці АТО – місто Щастя Луганської області. Лозова ніколи не забувала про своїх земляків, систематично підтримуючи їх усім необхідним. Зібрану усім містом допомогу передавали безпосередньо з рук в руки.
Привезли термобелье, привезли продукти харчування.
Поскорее, да. Чтоб, чтоб это все быстрее закончилось и все.
Да, чтоб да, да, хочется всем, чтобы это закончилось точно.
Так.
Нашей, нашей перемогой только добавляй.
Ну, естественно.
Приїзд земляків – знак того, що на мирній землі їх пам'ятають. Сергій Гуров дякував усім нам за підтримку. п'ятого квітня його не стало. Інформація щодо подій на мосту через Сіверський Дінець наразі уточнюється. За попередніми даними встановлено, що близько десятої ранку п'ятого квітня на мосту опорного пункту в околиці міста Щастя під час пересування на автомобілі внаслідок пострілу невстановленими особами з Пе Те Ка Р в напрямку піщаного кар'єру та влучення в мінний шлагбаум здетонували міни. Четверо українських військовослужбовців загинуло. Серед них солдат Сергій Гуров, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, мешканець села Хлібне, стрілок, помічник гранатометника п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону. Лозова схиляє голови і низько вклоняється перед своїм земляком, який з честю виконував бойове завдання, захищаючи Україну.
Як прощалося місто із земляком вже у наступному випуску. Рухаємося далі. Кабінет міністрів України продовжив опалювальний період з першого жовтня по тридцяте квітня включно. Проте урядове рішення означатиме не здійснення саме опалення, а лише продовження дії пільгової ціни для населення за тепло. Нагадаємо, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, з першого квітня збільшила тариф на тепло у середньому на сімдесят три відсотки.
Их еще не опубликовали, нам их не довели, они будут введены с первого мая. Апрель месяц будет пользоваться, да, тот тариф, который есть на сегодняшний день.
Це за контрактний.
Э, Новые тарифы будут с первого мая. Значит, э, ну, а их еще и глаза никто не видел. Э, Вроде бы скажут, что будут сезонные.
Це все, що принаймні відомо тепловикам на місцях. Розрахунки нових тарифів наразі знаходяться на реєстрації в Міністерстві юстиції, повідомив начальник теплоенерго на нараді керівників комунальних підприємств, яка відбулася днями. Припинити подачу теплоносія, додав Леонід Глоба, мають за заведеною схемою.
Никаких новшеств нету, плюс восемь в течение трех э, суток подряд.
З початку року держава поки не виконала свої зобов'язання перед організаціями-надавачами комунальних послуг міста. Борг більше мільйона гривень за надані пільги та субсидії. Якщо не буде своєчасних централізованих розрахунків, заборгованість шалено збільшуватиметься, занепокоєні комунальники. Для деяких підприємств ситуація вже критична.
Уже десять человек с первого апреля у меня без содержания. Минимальная заработная плата у них. Когда я им говорю за субботники, возмущению нет предела. Второе, я буду вынужден еще с первого мая выпи- написать приказ о сокращении приблизительно двадцать процентов человек, которые у меня находятся на работе. У меня нету средств просто заплатить им заработную плату, налоги. Ну и сейчас нужны будут материалы. Идет весна, лето. Я не знаю, как дальше мы будем работать. Я даже более чем уверен, это касается каждого частного предприятия.
В основе сегодняшних проблем за три месяца не заплачено государством субсидии, льготы. Собралась сумма миллион триста на первое апреля. И плюс сбор платежей составил за текущий месяц восемьдесят процентов. В сумме это те деньги, которые они не дополучили для того, чтобы можно было нормально сейчас работать.
Яким буде рівень проплат після стрімкого зростання тарифів на комунальні послуги та чи врятують комунальні підприємства запропонована урядом нова система субсидій, покаже час.
Хоча торік призову на строкову військову службу не було, та медичні комісії все ж працювали. Оглядали юнаків, до війська не відправляли, просто заносили дані хлопців у картотеку. У понеділок першу групу лозівчан було відправлено до Харківського обласного військкомату.
Наразі в Україні відновлено строкову військову службу в армії. Вже в березні військкомати спільно з міською владою почали підготовку до призову. Днями у виконкомі відбулося засідання міськрайонної призовної комісії. Обговорили основні організаційні питання. Нагадаємо, що на строкову військову службу призиватимуть придатних за станом здоров'я до військової служби громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення до військової частини виповнилося двадцять років, та старших, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку.
С одной стороны, понятно, это лучше, более зрелые люди, да, не совсем школьники, а с другой стороны, Это люди, которые в двадцать лет уже определились как-то по жизни. Кто-то по работе, кто-то там по учебе и так далее. То есть какие-то, кто-то уже семейным стал, как правило. Поэтому чисто психологически вроде бы это нормально для человека, а для призыва это вызовет, конечно, определенные трудности. То есть с этими людьми проще с бывшим школьником, который не определился, он пошел отслужил, а, как правило, после армии уже все решается по жизни. Да.
Військовий комісар запевнив, що відправка триває відповідно до визначених планових показників, а певне неоднозначне сприйняття призову серед населення обумовлено передусім плутаниною між призовом на строкову службу та четвертою хвилею мобілізації.
Для відправки станом на сьогодні призначено до складу команд з загального плану шістдесяти двох тридцять чотири. План завдання для міста Лозова складає двадцять дев'ять чоловік, для Лозівського району відповідно вісімнадцять чоловік. З тої перспективи, що є на даний час, з виконанням завдань оповіщення явки громадян на призовну дільницю Лозівського М В К, загрози невиконання плану завдання в принципі немає.
Члени комісії проаналізували виконання плану призову, домовилися злагоджено працювати, аби вчасно та в повній мірі виконати його. Усі спірні моменти по конкретних справах виносяться відтепер на розгляд обласних призовних комісій.
Якщо раніше надавалася відстрочка для продовження професійної діяльності протягом року тим, хто закінчив там профтехнічне училище, ну і технікум і так далі, то ця зараз відстрочка, вона так, ну, не завжди її можна надати із-за того, що дуже невелика невідповідність професій посад з тими дипломами, які надають. Тобто такі питання, які розглядає обласна призовна комісія. Також питання надання відстрочок за сімейними обставинами, там догляд або опікунство за особами, які потребують такого догляду. Якщо в сім'ї є, виховує дітей одна мама, є неповнолітня дитинка, яка ходить в школу, це теж питання, де можна давати відстрочка, але загалом такі питання розглядає обласна призовна комісія.
На кожну сім'ю учасника АТО має бути складено соціальний паспорт. Сьогодні таких паспортів у місті вже сто.
За дорученням міського голови днями у виконкомі відбулася зустріч усіх причетних до організації роботи з підтримки учасників АТО, їхніх родин та соціальної адаптації демобілізованих лозівчан з місцевими ЗМІ. Пояснювали, куди треба звертатися за відповідною допомогою. Наразі місто очікує на повернення лозівчан із зони АТО. Їх, демобілізованих, сто двадцять вісім.
У липні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада надала статус Учасників бойових дій всім військовослужбовцям, які брали і беруть безпосередню участь в зоні проведення антитерористичної операції. Сам порядок надання статусу визначається постановою Кабінету міністрів.
Управління праці та соціального захисту населення розробило дорожню карту, пам'ятку для городян, які повертаються із зони військових дій, в якій перелік соціальних послуг, місцезнаходження відповідних структур та покроково шлях, як отримати статус учасника бойових дій, після чого, власне, і отримуватимуть усі визначені законодавством пільги.
До нас він приходить так тільки якщо вже встановлений статус. Значить, йому е, всі документи, які у нього є, його командир частини повинен відправити в міжвідомчу комісію. Міжвідомча комісія розглядає ці документи і присваює або ж не присваює статусу учасника бойових дій.
Допомагати збирати документи буде і військкомат, а поки статус не визначено, родина військовослужбовця може отримати будь-яку допомогу. Відповідну програму соціальної підтримки учасників АТО та їхніх сімей депутати міської ради затвердили у березні.
Все те люди, которые будут приходить, ну, во-первых, они были призваны, мобилизованы с конкретных предприятий, они возвращаются на свои предприятия, они имеют право на тот заработок, который и на ту работу, которую они выполняли до этого, до части мобилизации, поэтому они возвращаются на свои рабочие места. Ну и, соответственно, и предприятия все вместе мы будем поддерживать конкретного человека, и пока не определен будет ему статус.
Програма загальним обсягом більше трьохсот тисяч гривень передбачає не лише фінансову підтримку. Фахівці звертають увагу і на обов'язкове первинне медичне обстеження тих, хто повертається. По-перше, на предмет соціально небезпечних хвороб, по-друге, служба в складних умовах в багатьох могла загострити хронічні хвороби.
Врачи и медицинские сестры Центра первичной медико-санитарной помощи осуществляют буквально на следующий день патронаж этих э, демобилизованных военнослужащих, то есть они посещают их всех на дому. Э, Если кого-то не застают, э, проводятся повторные патронажи, и всех приглашаем на, э, к нам в больницу для того, чтобы пройти медицинский осмотр.
У черги під кабінетами не потрібно шикуватись, демобілізованим гарантовано обстеження сімейними лікарями, вузькими спеціалістами та весь спектр досліджень. Медичний супровід забезпечено кожному. Допомогти інтегруватися в мирне життя мають і психологи, які також докладно розповідали про психотерапію.
Події останнього року, що відбувалися в країні, як зазначають фахівці, забезпечили роботою психологів на двадцять років уперед.
Ось тільки немає в нас такої звички шукати допомоги у фахівця, і це є помилкою.
Человек сталкивается с событием, с которым его мозг справиться не в состоянии, потому что ну, у, у этого мозга, у этого организма нет ресурса справиться. Вот тогда он попадает в травму. Люди, которые столкнулись с ситуацией боевых действий, а потом возвращаются в мирное время, они действительно ну, могут ощущать некоторые, ну, переживать некоторый кризис, некоторое такое вот несовпадение как бы в идентичности, потому что там я был боец, а здесь я мирный житель. И вот эти два «я», они могут либо находиться в конфликте между собой, либо состояние бойца может не прекращаться. Там все просто, там есть враг, есть, ну, мое правое дело, есть, ну, как грубо говоря, белое-черное. А когда приходишь сюда, в мирную жизнь, мы же, мы же знаем, что все не так однозначно.
Чоловік був на війні, він зміг, він вистояв, він подолав. А тут від нього не потрібно ніякого подвигу. Перейти із стану війни в стан миру іноді буває складно, деякі продовжують воювати по ночах.
Если внезапно, ну, независимо там от обстоятельств, или наоборот под воздействием каких-то таких мимолетных сигналов у участника боевых действий вспыхивают, ну, как вот как в голове, в глазах такие картинки боевых действий. Или они имеют навязчивый характер, вспышка такая, их называют флешбеки, то есть какой-то такой как раз и как, как какая-то картинка в сознании. И она выбивает. Или вдруг человек живет, ну так, общается, и вот опять-таки какой-то сигнал внутренний или внешний, и он просто как бы как выключается из реальной жизни.
Учасники бойових дій розуміють, що змінилися. Треба ще розуміти, наполягають фахівці, що само не пройде і самотужки подолати цей стан буде нелегко.
Справиться-то можно, но какова цена будет справиться? То есть за счет чего? Там, разрушение семьи, себя, болезней каких-то, да? Потери карьеры. За счет чего человек справится? Хорошие психологи также и религиозные деятели. Поэтому я хочу сказать, если кто-то имеет предубеждение против психотерапевтов и психологов, то есть другая сфера, там, где тоже можно искать поддержки.
І чи не головний всеохоплюючий вид підтримки та терапії є родина? Психологи радять не розпитувати свого солдата про те, як йому доводилося на війні. А ось якщо він сам захоче розповісти про це, потрібно вислухати, а не намагатися піти від розмови.
Мне нравилось, как мы раньше разговариваем, да, я бы хотела, чтобы это, да, мне этого не хватает, я бы хотела, чтобы это продолжалось.
Просто, да. Например, этого сейчас не хватает.
Хорошо копать, э, ну, рубить дрова, делать тяжелую физическую работу, хорошо обливаться водой, хорошо плавать. То есть, ну, есть разные способы. Тот, кто чи-, то есть через тело можно переработать, э, свое состояние.
А найкращим антидепресантом та лікарем в усі часи були теплі ручки дітей, їхні обійми, їхні поцілунки та сміх.
Правоохоронці затримали шістдесятиоднорічного лозівчанина, якого підозрюють у скоєнні вбивства. Трагедія сталася на початку квітня у Лозовій. До чергової частини Лозівського відділу міліції зателефонував сам підозрюваний, який повідомив, що молодик удерся до його будинку і хотів його пограбувати. Він, як господар, захищаючи своє помешкання, сильно побив непроханого гостя.
Коли на місце події виїхала слідчо-оперативна група, то в одній з кімнат будинку було виявлено скривавлене тіло померлого чоловіка. Було встановлено його особистість, ним виявився двадцятисемирічний мешканець Лозової. І встановлено, що цей чоловік прийшов в гості до шістдесятиоднорічного власника будинку ще в обід. Вони з обіду розпивали спиртні напої разом. І під вечір почали вже сильно сваритися, і господар домоволодіння схопив ніжку від дерев'яного стільця і наніс своєму гостеві більше десяти ударів по голові.
Унаслідок втрати крові потерпілий помер на місці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Розслідування триває. Якщо провину затриманого буде доведено, йому загрожує ув'язнення на строк від семи до п'ятнадцяти років. Від початку квітня й до кінця місяця Лозівський міський відділ міліції проводить місячник добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, газових пістолетів, вибухових речовин, спецзасобів, холодної зброї. Громадян, які добровільно здадуть зброю, буде звільнено від кримінальної та адміністративної відповідальності, говорять правоохоронці. Мисливська та газова зброя, яка дозволена до реєстрації, може бути за бажанням власника зареєстрована у встановленому порядку. Лозівським правоохоронцям вже здали п'ятнадцять одиниць зброї. Власники двох мисливських рушниць та газового пістолета вирішили їх зареєструвати. Здебільшого, говорять правоохоронці, саме мисливці бажають законно зберігати вдома свою зброю і користуватися нею.
Зброя не повинна знаходитися вдома без реєстрації. Вона не повинна десь лежати на горищі, в підвалі. Її можуть знайти ті ж малі діти і скористатися нею. Така незареєстрована зброя, вона наражає на небезпеку не тільки оточуючих людей, нею може скористуватись та людина, у якої вона лежить вдома, вона наражає на небезпеку і мешканців самих тих же домоволодінь і квартир. І вся зареєстрована зброя, вона зберігається в сейфі, сейф прикріплений, закритий. Тому, звісно, це Дуже корисна робота.
У понеділок у десятому навчально-виховному комплексі серед учнів шкіл міста проводився конкурс «Юний фізик Лозівщини». Цьогорічні інтелектуальні змагання присвячувалися пам'яті заслуженого вчителя України, вчителя фізики третьої школи Георгія Мовчана. Конкурс проводився серед восьмикласників. Навчальні заклади представлені були командами. Кожна готувала, а потім оприлюднювала експерименти. Іншим необхідно було пояснити, які фізичні явища було застосовано під час даного експерименту. Таким чином, у ході конкурсу перевірялися як теоретичні, так і практичні знання школярів. У підсумку переможцями було оголошено команду восьмого навчально-виховного комплексу. Друге місце посіли учні десятого ен ве ка, третє – команда дванадцятої школи. Переможці конкурсу отримали перехідний приз у вигляді сови.
Задача конкурсу – це зацікавити учнів фізикою і виявити обдарованих дітей, які потім могли б приймати участь і результативно виступити в олімпіадах другого етапу, третього обласного етапу і, можливо, і нада-, і далі.
Організатори говорять, проведення даного конкурсу має гарну тенденцію. Учні міських шкіл в останні роки посідають призові місця на обласному етапі проведення Всеукраїнської олімпіади з фізики. У міському відділі освіти також повідомили, що робота з обдарованими школярами проводиться і в лабораторії вчителів фізики «Ерудит», де учнів готують до участі не тільки в олімпіадах, а й в різних конкурсах та турнірах. сьомого квітня у всьому світі відзначається День здоров'я. З нагоди цієї календарної дати у Лозівському центрі молоді у вівторок було проведено естафети «Здоров'я дорожче за багатство». У змаганнях взяли участь дві команди – Лозівського профліцею та Панютинського професійного аграрного ліцею. Учасникам необхідно було відповісти на запитання інтелектуальної вікторини, які стосувалися здорового способу життя, а також взяти участь у веселих естафетах.
Перетягувати канати. Е, Ну, такі звичайні конкурси, але ми будемо робити трошки їх смішними, щоб це було весело. Основною метою нашого заходу є спонукання молоді до здорового способу життя.
У підсумку журі визначило команду-переможницю. Нею виявилися панютяни. Їх було нагороджено, також було відзначено найактивніших і найсильніших учасників змагань. У Лозівському центрі молоді наприкінці березня розпочала роботу школа вожатого. Молодь з числа мешканців Лозової, яка зацікавиться роботою влітку в заміських дитячих оздоровчих таборах, може приєднуватися, говорять у центрі. Школа працює вже другий рік, тривалість навчання сорок вісім годин. Заняття проводяться два рази на тиждень, тривають по півтори години. Після закінчення школи вожатим видаються сертифікати, а також їх працевлаштовують у дитячих таборах. За результатами роботи минулого року кращих вожатих, підготовлених Лозівським центром молоді, було відзначено Харківським обласним центром праці.
Школа вожатых – это хороший способ получить знания, умение вести себя с детьми, работать с ними, обрести новых друзей и вообще весело и с пользой провести время. Мы принимаем ребят от четырнадцати до двадцати восьми лет. Но работать они могут только с восемнадцати. Те, которые помоложе, уже просто на перспективу.
Вот. У нас, значит, проходят как теоретические, так и практические задания. На теории мы рассматриваем должностные инструкции вожатого, межличностные отношения с коллективом, с детьми. Вот. Делаем с ними план-сетку мероприятий, тоже составляем, разрабатываем. На практических заданиях это уже будут разыгрываться конфликтные ситуации в лагере, если случаются, оказание первой медицинской помощи, оформление отрядного уголка, ну и много другого. Игры в погоду плохую, дождливую в помещении или же на улице, эстафеты, ну, разные мероприятия.
Лозівський міський центр молоді весь час намагається залучати молодь до активного життя. Так, нещодавно тут вирішено було організувати школу з підготовки групи підтримки спортсменів на різноманітних змаганнях, аби ці заходи проходили яскравіше, веселіше, а відтак цікавіше. Фахівці центру молоді вже провели кастинг серед бажаючих і відібрали найкращих.
В день відбору до групи черлідерів прийшло понад двадцять вісім дівчаток. Дівчатка всі талановиті. Це гімнасти нашого міста, це представниці танцювальних колективів нашого міста. Ви знаєте, визначати було е, дуже складно. Критерієм оцінки було хореографія, пластичність, подача себе, тому що група підтримки повинна не лише вдало танцювати, пластично рухатися, але й поводити себе художньо та творчо на сцені, щоб це було спостерігати цікаво глядачам.
Центр молоді запрошує до співпраці талановитих починаючих хореографів, які б займалися з дівчатами та готували танцювальні номери. Лозівський міський центр молоді серед школярів проводить виставку-конкурс дитячих малюнків «Великодня веселка». З-поміж кількадесят робіт організатори відібрали найкращі і на цьому тижні оформили тематичну виставку. Вона є вже традиційною, адже проводиться щороку. Найбільше робіт цього разу на конкурс подали вихованці шкіл естетичного виховання та будинку дитячої та юнацької творчості, говорять організатори. Хоча їм хотілося б, щоб долучалися до участі у конкурсі також учні інших навчальних закладів міста. Найактивніші цьогорічні учасники віком до десяти-одинадцяти років. У центрі молоді виставка працюватиме до середини квітня, після чого буде обрано і нагороджено переможців у різних номінаціях у залежності від віку автора роботи та техніки її виконання. Під час оцінювання робіт враховуватиметься їхнє естетичне оформлення, технічне виконання, ідея малюнка, новизна та креативність. З року в рік, говорять організатори, учасники конкурсу подають цікаві роботи, для створення яких використовують різні техніки – модульне орігамі, квілінг, батик та інші.
Великодень приносить з собою різні фарби буття. Це яскраві фарби щастя, натхнення, нових надій та сподівань. Ми хочемо підтримати всіляку творчу молодь нашого міста. Дітки малюють, у них є бажання, є нахил, і ми підтримуємо це бажання та хочемо, щоб воно в них розвивалося і подалі.
Одне з найсвятіших свят на землі – Великдень, наближається до нас. Світле свято не за горами. Ми повинні підготуватися до нього як слід. Ми бажаємо вам приємних емоцій, гарного настрою, добра та родинного тепла. Вже у неділю Христос Воскрес!